П'ять років навчання у Могилів-Подільській мистецькій школі позаду. Могилівчанка Анна Боднар – випускниця відділу образотворчого мистецтва. Вона активна учасниця тематичних виставок і конкурсів різного рівня. У творчому доробку має спецвідзнаку міжнародного конкурсу образотворчого мистецтва «Для Бога створюємо найкраще». Кілька років поспіль Анна бере активну участь у міжнародному басейновому конкурсі «Барви Дністра». Окрім живопису, Анна створює оригінальні скульптури, а її картина для випускного іспиту отримала позитивні відгуки викладачів.
Найбільш прогресивні мої роботи — це були випускні, які я намалювала в кінець року і захищала їх олійними фарбами. Стиль тут десь стилізація, а десь, може, реалістична. Ілюструє пісню, точніше колядку. Свята Діва церкву збудувала, і тому вона має аналогічну назву.
У малюванні Анні подобається результат і як на її картини реагують люди. Каже, у перші дні війни пензлик до рук не брався, але завдяки викладачам і друзям швидко змогла повернутися до улюбленої справи.
Художня школа – це більш таке дружелюбне місце. Тут нескладно знайти якихось своїх друзів чи знайомих, так як тут всі приходять за інтересами.
Діана Спориш лише починає відкривати для себе художнє мистецтво. Дівчинка закінчила перший рік базового навчання, проте вже виборола перемогу у всеукраїнському конкурсі учнівської творчості «Об'єднаймося, брати мої». Її роботи експонуються на різних виставках.
Я закінчила перший клас уже в другому, і мені тут дуже подобається. В мене найкраще виходить людина, і мені ще подобається малювати е, таке щось фантастичне. Я маю нагородження в всеукраїнському конкурсі за роботу, яка називається «Колядки та щедрівки України».
Анна та Діана дуже талановиті, у кожної свій унікальний стиль.
Такі самородочки собі, вони творчі, творчі, своє мають бачення. Ну, якщо говорити за Діанку, то вона спокійно ну, виконує роботи. Якщо їй підказуєш, вона старається поправити і піти на зустріч. То Аня, вона вже ну, з характером. Вона от, це моє бачення особисте, і вона вже відстоює своє бачення. Може, то, що вона старша, Діанка підросте, і також буде своє бачення відстоювати.
Живопис допомагає дітям під час війни. Мистецька школа стала для юних талантів місцем спокою та творчості у важкі часи, каже Людмила Сорочинська. У цьому навчальному році на заняттях було багато дітей-переселенців, які знайшли прихисток у Могилів-Подільській громаді.
Діти всі по характеру різні, але якщо вони попали до нас в навчальний заклад, то вони, звичайно, талановиті або хоча б полюбляють мистецтво.
І в нас такий зараз важкий період. Вони малюють картини для наших воїнів, щоб підтримати їх духом, і стараються. І от випуск також важкий, тому що як би ми не підтримували дітей, вони теж відчувають оцю біль і оці страждання. І важко, важко діткам в цей період. Але їх все більше і більше тягнеться до мистецтва. Тому що цього року у нас дуже великий набір. Це говорить про те, що необхідно душі якась підтримка в такий період. І батьки, і учні, і всі йдуть в мистецтво. Хто в музичне, хто в художнє, хто танцювати, ну, от, хореографія. Ну, це необхідність. Необхідність для того, щоб вижити, треба бути сильним духом.
Роботи всіх вихованців відділу образотворчого мистецтва викликають захоплення, їх хочеться споглядати. Але найціннішим є те, що малюнки юних художників надихають наших захисників, які виборюють заради них мирне небо України.